Всім привіт! Новий день, нова робота. А точніше, роботи немає. На кукурузі машини залишилися, а ми трошки відпочиваємо. От, приїхали з Хмельницька, бо були на барахолці, але вже перший є сніг і вже нікуди ніхто не виходить на ту барахолку. І що я надумав і хочу вам показати. GoPro я не взяв, в машині залишив. Будемо на телефон знімати. І телефон так, що трошки у нас 80 з чимось відсотків, але їдемо аж на Білогірщину. Взяв прибора з лопатою, щоб походити, попікати, але насамперед все по катухи. Заправив луазика. Зараз їдемо до однокласника в магазин продуктовий, купляємо продукти і печемо. І час у нас так собі теж має темнішати. Так, ну що, машина на бойовому ходу. Резина чуть підспущена, там 1,8 нам вистачить. Там, де ми будемо їздити, нам вистачить. Все горить, все чітко. Так що сідаємо, получаємо удовольствие від вихідного дня. Опа! Так, все, і газу. Хотів прадиком їхати, але думаю, прадиком не такі емоції будуть. О, трошки розмочило і можна їхати. Тут у нас що? У нас тут блокіровка міжосьового і задній мост блокується. Так що ми заражені. От. Все, що буде цікаве, буду знімати. В принципі, тут багато чого цікавого, але вже доїду в ліс, покажу, яка там красота. Я там був колись печатку знайшов. Так, для тих, хто не в курсі, в принципі, я і не казав, то їдемо в Карасиху в ліс. Ну, попробуємо добратися. От. А кому така тематика цікава, вподобайочку, і буду знімати більш такі відео. Ну і як будемо переробляти цього луаза, теж буде відео. Так, все, печемо. Самий початочок. Поїдемо такими болотами, чіткими болотами поїдемо. <laughs> Я до тата казав, якщо застрягну, то візьмеш мого прадоса, приїдеш, <clears throat> мене витягнеш. Ну, в принципі, не знаю, де я застрягну цим драконом. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Все, їдемо до Сіроні в магазин і тоді на оффроуд. Садочок, от кетчуп, сердельки 6 штучок, хлібчик. От, ну таке все взяв, сірники взяв. На такій ми сьогодні резині, на сільверах. Правда, не знаю, чи наварка, чи ні. Ну, мені кажеться, вони оригінальні. Що зірки, все є. Що не наварка, а може наварка. Вже ми помаленьку їдемо туди, де нам треба. Діма їсть джерки. Так, можна і другу дати. О, тут вже ближче до акації виїхали з Новоставиць. Виїхали з Новоставиць, вже почалась така дорога.
Ну і що, їдемо? Вже трошки машина нагрілася по датчику. А ми їдемо, бо в нас ще далека дорога. Ну що, класно, емоції получаємо. Вже трохи приїхали, Діма собі в джерки їсть. І їдемо. Їдемо дуже емоційно. Я покажу. Наш дракон. І ми аж звідти, такі є. Бували баюрки цікаві. І наш дракон вже в такому стані. Виліз вам показати. Першу. Клас, мені так подобається, якщо він сюди проїжджає. Все, треба дві руки. Бо так тяжко. <laughs> А. Їде як має бути. То тільки на передку у нас одне колесо гребе. Задок включав, то трохи вирівнює, то не цікаво. А з передком то цікаво одним колесом, що як воно кидає. То їду їм джерки, як в кіно дивлюся. Ога. Там он вже буде щось цікавіше. То зніму вам трохи. Там коліяки плотні. Ога. Та й що ти, та й сільвера стоять, та він навіть не чувствує тих калюж. А, якісь такі здоровечі камні. Так, все, їдемо, буде що цікаве, то зніму. В принципі, то. А! <laughs> То цікаве. Так, вона вже заштикатурена. Цікаве, але це павербанка не взяв. То хочу вже вам саме смачненьке показати. Вийшли ми вже на таку тверду дорогу. От. Це вже ми до Чугузова ближче і ближче, але ми Чугузов будемо об'їжджати другою дорогою. От, резина приспущена, м'яка.
Я на телефон вам знімаю. От. Ну, дивіться, все залежить від ваших лайків. Якщо будуть лайки, перегляди, то будемо таке показувати, як відпочиваємо. От, вже буде GoPro, вже буде то все професійно зніматися. Ну, мені така тематика цікава. Я думаю, моїй аудиторії теж буде цікава. От, чого, бо ми такою перевезеннями займаємося, ті мерсики робимо. А от такий отдих лайтовий, то думаю, буде цікаво. Ну, мені гарантія, здається, там <laughs> 30 плюс буде категорія, верніш, до 30. От, бо так як тато, я до тата кажу, що їдемо за мною, поганяємо, покатаємося. А ні, хочу вдома. А я ще від такого емоції получаю. Так що поки получаємо емоції, то гроші грошми, а емоції мають бути. То їдемо, попікаємо, може нам щось боженька дасть, якогось золотішка чи срібла. От, ну, в принципі, ми їдемо на бите місце. Так що просто їдемо за якоюсь одною хоч монеткою. Тримаю вас в курсі, польот нормальний, 50-60, машина не гріється. От, і йдемо. Так, мені зараз треба переключитися, бо спереді калябанька. Чи ми, може, в ній легенько занирнемо? Ні, четверта. Ну так і їдемо. Так, трохи помили. Печемо. Ну зараз вже чугузів от справа ми поминаємо. Так, тут треба трохи напрягтися, бо тут руль такий, що хто їздив на Волинці, той знає. Тут нема усілка, можна сказати, ніякого. А Дімчик одною рукою рулить на офроуді. Їхали ми вже, Миклаші в нас тут, об'їзну ми подолали. Так, обійдемо, подивимося машину. Блін, болото набирається це просто. Обійдемо машину, подивимося. Так, все у нас світе, все у нас чітко. Колеса, все на місці. Так, зараз подивимось по карті, чи сюди їдемо, чи сюди на асфальт і треба нам туди горень переїхати. Так, ну все. Коротше, препятствий поки що ми не бачили таких, як треба. Таке тільки, напередку. Подивіться, якою ми красотою їдемо. <laughs> Не ми, а я. От струмочок, сніг розтає. Наш дракон.
Так, і добираємося ми таки до лісу. Красота. Вон молодий лісок. Туди теж є дорога, ми туди не їдемо. А ззаді мене проїжджав, то мужики теж десь там, бачу, наверху дві машини стояло. То, певно, теж вибрались на легкий оффроуд. Ева! Буксуємо. І це. І теж якийсь шашлик жарить. Так, а ми добираємося туди в ліс. Вже старий. Правда, я знаю, як заїхати, а може ми туди далі проїдемо. Подивимося, може поїдемо туди, де я не був. Так, годин вам теж не скажу скільки, бо знов не подивився. Під'їжджаємо ми вже до лісу. О, тут такі, ух, два юраки нас. Так. Якусь третю треба дати, а то щось ми дуже з махом йдемо тут. Коротше, одною рукою тяжко. То все управляти тим всім. Особливо на четвертій передачі. Отако. А, скидає! Так, ну, добираємося, добираємося. Раз я задка включав, і то, щоб не кидало вліво-вправо, бо замахався рулем рулювати. А то все напередку. Да, резина рішає капець. Так, в принципі, ми можемо десь тут і в ліс заїжджати. Послухайте, яка красота. Пташечки співають. Фух, гулкіту від луаза немає. Так, от наш дракон вихолодає. От. А ми будемо пробувати заїжджати в ліс. Але дивлюсь, тут гора. То нам, в принципі, і туди не треба. Їдемо десь туди, де буде гарний спуск. От про ці моменти я вам говорив. Подивіться, яка в лісі красота. Сніжок ще тримається. Тишина. Просто красота. Вау. Аж хочеться собі походити, погуляти. Ще у нас є прибор, але планую туди далі поїхати зараз. Попутешествувати, подивитися. Хоч і ми на тій стороні лісу були теж з приборами. От, правда, не знаю. Не знаю куди. Але просто красота. Красота, красота. Так, луазика заглушив, хай подихає. А я зроблю пару фоточок. Так.
Знаружи не вийшло зняти вам відео, бо штатив постійно падає, імпровізований. От, так що за мною в кабіні побудете. Подивитися, яка красота. Їдемо, два рази ми повернули. Їдемо десь туди вглиб лісу. Може, що цікаве побачимо, нам треба якусь долинку таку, роздоріжжя. От, там будемо з прибором ходити. Тут я не пам'ятаю, чи я був, чи не був. Зараз будемо по картах дивитися, в якій ми вже лісі. Але хочу в ліс туди далеко-далеко проїхати, подивитися, бо тут колись і скіфські наконечники попадалися. От, і царизм попадався. Так що тут повинно бути цікаво. А так що їдемо по собі по лісній дорозі та кайфуємо. Десь сніг випаде, то поїдемо ще таке познімаємо щось гарне. Візьму штативи, говпрохи. Оба! Траншея. О, і такий гарний засніжений ліс. Красота просто. О, зараз станемо до того фотосесію, зробимо разок. Вау, просто кайф. Не хочеться ставати, хочеться їхати і дивитись. Але давайте тако зробимо. Стану. Так, виключимо габарити. Заглушимо. І підемо послухаємо природу. Фух, яка красота. Ну скажіть же ж, класно. Просто обалденно. Вау. Тишина, тишина. Пропоную таке гарне місце розкласти вогонь, розвести. Правда, не знаю, як ми його розведемо, як такі гілочки мокрі. І пожарити сердельоси. Зараз сюди машину поставлю, а тут буду палити. Так, не переключайтеся, буде цікаво. Може, то я заставку зроблю класно. Вау! Розвів я кострик. Якими зусиллями прийшлося зробити страпки мотузочка. Мотузочок вмокнути в бак, достати паливо і помаленьку-помаленьку зробили кострик. Так що зараз ще трохи попідкидаємо, але думаю, досить нагріти серделько. І зараз будемо гріти серделько. Робив фото, то габарити включав, габарити можна виключити. От. І помилуємося трохи красотою.
От. Мій один слід. Звідти приїхав. По слідах буду знаходити, звідки приїхав. От десь зараз година третя. От це й така красота. Зараз паличку знаходжу. Сардельки настромлюю. Та й будемо обідати. Трошки є жар. І жаримо сардельоси. Зараз нагріємо та й будемо сідати обідати. Друга порція готова. Бутербродик є. Хотів вам звідси відео зняти, але не виходить в мене. Треба таки брати штатив і тоді знімати. Так, косарика зараз затушимо і будемо вирушати назад додому. Ой, красота капець. Зараз будемо ще назад їхати, попробую щось зняти вам. Все, і маршрут наш. От просто бомба. Покидаємо ми це класне місце, перекусили і їдемо в другу сторону тепер додому. От. Ще можна подорожувати і подорожувати, є туди стежка, от сюди є, туди є, туди. Але хватить. На сьогодні хватить. Печемо додому. Цього разу я пам'ятаю, що вам треба горень показати. Так, зараз будемо переїжджати. Тут такий гарний асфальт. Вже ми вибралися з тих дєбрів, але зараз ще до Теофіполя, то будемо тим самим маршрутом їхати. А може трохи змінимо, не знаю. Ну той мені теж сподобався. Тут, а само собою, на Миклаші так поїдемо, як їхали. Так, Сушівці. Переїхали горень.
Так, і тут у нас підйом йде. Все ближче і ближче. Добираємося ми додому, прямо Чогузів, справа Антонівка. Поїдемо через Антонівку, поїхали через Погорільці. От, не їхали об'їзною. Погорільці ми теж такою трасою пробиралися цікавою, що я там ще не був. От, і добираємося додому. Трохи зараз твердого, а там знову болотце. І наша подорож підходить до закінчення. Вже ми в Новоставцях, зараз добираємося до Теофіполя, та й можна ставити волинця в стойло. Так, резина справилася зі своїми задачами. Правда, такий в болоті він. От, але нічого, бойова машина. Тако обійду, круг зроблю. От, сьогодні ми добре покаталися, багато проїхали. От, але ще буде до нього багато чого дороблятися. Будуть арки, крила, будуть проставки, буде зовсім друга резина з дисками, з титанами. Буде панель, будуть від джипа компаса сидіння, будуть бампера силові, буде лебедка, буде вираптор покрашений. Ну, коротше, одним словом, багато всього буде робитися. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал, ставимо вподобайочку. От. Думаю, відео зайшло. Буду в лісі <laughs> ставити штативи, буду щось таке більш вже професійніше знімати. Квадрик вже ж є, будемо літати і знімати. О, то таке тестове відео, чи вам зайде таке, чи не зайде. Все, не забуваємо вподобайочку. Всім до зустрічі.